А стан економіки Угорщини дуже нестабільний, і тому Віктор Орбан може втратити владу. Про це повідомляє агенція Reuters. Ну і через це сподівання угорського прем'єра на те, що партія Фідес зможе здобути чергову перемогу на виборах у наступному році, під великим питанням. Він може програти через ріст інфляції, падіння морального духу населення і навіть зменшення народжуваності, яку він так хоче підвищити. А армія окупантів за минулий місяць втратила понад сорок вісім тисяч солдатів вбитими і пораненими. Така тенденція буде зберігатись і в лютому. Про це йдеться у звіті розвідки Великої Британії. В поточному місяці року середньодобова кількість російських втрат, ймовірно, і надалі перевищуватиме тисячу осіб, що відображатиме високий темп російських операцій і наступальних дій. Лише за минулу добу загарбники втратили тисячу сто сорок своїх солдатів, дев'ять танків і дванадцять бронемашин. Ну і Україна, схоже, знайшла ключ до прихильності нового очільника Білого дому Дональда Трампа, який нарешті озвучив свою вимогу. Він готовий обміняти подальшу допомогу Києву на багатства наших українських надр. Тобто Трамп і надалі готовий постачати нам зброю, ну а ми за це дамо США доступ до наших рідкісноземельних металів та інших ресурсів. На його думку, такий обмін був би дуже чесним, адже Сполучені Штати надають Україні набагато більшу підтримку, аніж інші союзники. Проте поки не зрозуміло, що саме Трамп мав на увазі. Всі критично важливі мінерали чи лише ті само рідко, рідкісноземельні елементи, про які другий день говорять всі українські ЗМІ і політики також.